Що не видно, чи що хто я такий?
Ні.
Не бачиш?
Посвідчення, будь ласка, ваше покажіть.
Не видно, чи що я кажу?
Нормально, нормально общайся. Тебе на положу, то на
Посвідчення, будь ласка,
Юра,
пол, понял?
ваше покажіть.
Я, я попрошу.
Ти посвідчення.
успокойся.
Попрошу.
Посвідчення, будь ласка, ваше покажіть.
Як, як, як вас звати?
Починають.
Посвідчення, будь ласка, прошу
Заспокойтесь, будь ласка.
Юра,
Ви
капітана.
успокойся.
заспокоїтесь чи ні?
Ні.
Ні?
Я хочу
Успокойся, пожалуйста.
Ви не хочете заспокоїтись?
посвідчення капітана. Ні, я хочу посвідчення капітана побачити.
Ні?
Він навів на мене зброю.
Точно? Він на вас навів?
Да.
Закрий рот.
Да.
Де ви це покажете?
Вон знято на відео.
Ось тут покажемо, пан Наконечний.
Засняли?
Да.
Да.
Я вас зрозумів.
Будь ласка, пос- посвідчення капітана.
Я вам пояснив чого. Я спілкувався взагалі з водієм.
Посвідчення капітана.
Покажи йому.
Ваші документи, пожалуйста.
А хто ви такий, що ви мої документи требуєте?
Пред'явіть, будь ласка. Не сваріться. Чого ви сварите?
Що ти кричиш?
Я громадянин України, я не зобов'язаний вам при...
Чого ви сваритесь? Я вам ще раз кажу, втекло, втекло шість чоловік, ви знаєте, з-під варти.
Заберіть, будь ласка, руки. Мені без разниці, хай хоч триста чоловік втекло.
Знаєте.
Є люди,
Посвідчення, будь ласка, ваше.
Вийдіть з машини, я вам покажу.
яким це не... За цього пострадали люди.
А хто ви такий, що я маю виходити з машини?
Ну то вийдіть, я вам покажу.
Товариш пасажир, товариш пасажир, заспокойтесь.
А чого я должен виходити з машини? Чого я маю виходити з машини?
Заспокойтесь.
Посвідчення, будь ласка, ваше, товариш капітан.
Я вам покажу.
Заспокойтесь, будь ласка.
Посвідчення, будь ласка, ваше.
Вийдіть з машини, я вам покажу.
Я не
Заспокойтесь, будь ласка.
То я
зобов'язаний виходити з машини.
Ну заспокойте, я вже від своїх відвів.
вам не зобов'язаний до вас показати.
Заспокойте свого пасажира, будь ласка.
Ні, я, я не заспокоюся, поки мені капітан не
Нічого.
Я вам своє покажу.
покаже по...
Я вам сказав, із-за чого вас зупинили.
Мені ваше не потрібно, я хочу посвідчення капітана.
Я не просто так зупинив, ви розумієте?
Я хочу посвідчення побачити капітана.
Просто так.
Ви мене чуєте?
Причина зупинки.
Я ж вам сказав, введений в області план сирен.
Причина зупинки. Е, будь ласка, е, телеграма, розпорядження, що...
Є шість.
Тобі маємо показати чи що?
Будь ласка,
Що, що?
Це ми тобі маємо
будь ласка,
А хто
показати
дивіться, будь ласка.
ти такий вообще?
телеграму розпорядження?
Хто ти вообще такий?
Перезвоніть дві, чуєте мене?
Працівник міліції.
Відійдіть, відійдіть, відійди.
Будь ласка, ваше посвідчення.
Таких треба для власне положити.
Що, що?
Послухайте мене сюди.
А ну випусти мене.
Послухайте, я вас попрошу. Товариш пасажир, послухайте.
Шановний, раком ви, мабуть, будете
Ну, випусти мене.
Почекайте.
самі стояти.
Я ти сказав, хто такий?
Працівник міліції.
Почекайте, я вас прошу, не сваріться.
Я не бачу.
Посвідчення ваше.
Так, будь ласка, посвідчення.
В чому ти вдягнутий?
Я вас
Ви план
Посвідчення, щоб було.
прошу, не сваріться.
сирена. Вам нормально пояснюють.
Не сваріться.
В городі, в районі ситуація, дивіться.
Яка?
Гордє...
Вот, так.
Я, я нічого.
Не сваріться, будь ласка.
Гордєєв Андрій Васильович.
План сирена, втекло з тюрми шість
Будь ласка, будь ласка, я хочу
За яке дійсне?
чоловік, так?
побачити, до якого воно дійсне.
А, то подивіться. То воно дійсне. Дійсне посвідчення?
Дійсне до вісімнадцятого нуль шостого дев'ятнадцятого, видане вісімнадцятого нуль шостого п'ятнадцятого.
Так. Дійсне? Так. Дійсне?
Старший опер...
Так.
оперуповноважений карного розшуку.
Дійсне? Все добре?
Розшукуйте, розшукуйте.
Ви на план сирена, вам
Не підходьте до мене, будь ласка, я зі
Ваше, будь ласка.
пояснили, ви вийшли?
зброєю.
Ваше, будь... Я от руки тримаю
Ну то що, як ти зі зброєю? То що?
Дивіться.
за спиною.
Я теж зі зброєю.
Я ви себе ведіть адекватно, вам
Я вас, я вас прошу.
Я себе нормально.
пояснили, що в районі.
Посвідчення.
Я веду себе нормально.
Бачите, такі, як ви
Для чого ви провокуєте?
Олег, зніми, будь
просто усложняють
Що що?
ласка.
ситуацію.
Для чого ви провокуєте?
Так, щоб я бачив.
А, будь ласка, дивіться.
Дубчак Руслан Петрович, уповноважений карного розшуку.
Так. Все. Не провокуйте його, будь ласка.
Дійсне до вісімнадцятого нуль шостого. Я його не провокую, хай
Все.
Ну якісь перелякане, блін.
сяде в машині і сидить.
Бачите ситуацію в районі, ви знаєте, так?
Я ж кажу, що сідає. Ну чого ви сваритесь?
Чи не знаєте, як вас звати?
За що ви сваритесь? Знаєте, що
Мене
Так, вас.
ситуація в області?
громадянин України мене звати.
Ну, громадянин України, знаєте ситуацію в районі?
Не знаю.
Вам
І я не
Відійди, будь ласка.
пояснили.
зобов'язаний її знати.
Відійди. Я тебе попрошу, відійди.
Ви розшукуєте?
Ми розшукуємо.
Ідіть розшукуйте.
Ну, зро...
Вон, поле, ліс, ідіть розшукуйте.
Ви розумієте, я вас попрошу. Ну чого ви сваритесь, скажіть?
За що?
Бо дана посадова особа перевищує свої службові повноваження.
Я ж вам пояснив.
У вас є телеграма на розшук?
Та є телеграм, ну ми не можемо з
Що ви руками
Покажіть мені, будь ласка.
собою її возити.
махаєте? Чи
Покажіть мені, будь ласка.
Ви мене чуєте, як
ми з собою мимо немає?
Що ви її
вас звати?
Ми вам пояснили, ми вам пояснили, так?
маєте возити? Що ви маєте її возити?
Ми вам пояснили, ми вам пояснили, ми вам пояснили, ми вам пояснили, ми вам
У вас має бути документ, який прове... підтверджує проведення операції. Документ має бути про підтвердження
Ви можете.
пояснили, ми вам
операції.
Ви можете
Я вас питаю.
пояснили.
зателефонувати на
Ще раз поясню.
Телеф...
Тепер послухай уважно.
Не надо, не, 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 не зачіпай. Не зачіпай.
Слухай уважно.
Да.
Бачиш?
Ну.
Ти дурень, блядь.
Не зачіпай.
Ближче, чим на три метри підійшов, блядь. І ти, сука, блядь, в говно, сука, забираєш.
Хай, хай, хай стріляє.
Поняв? Ти камеру свою запхни, знаєш куди, блядь?
Ребята, ви
Куди?
Дурень ти, нахуй.
неправильно це робите, так некрасиво, що ви знали.
Відійди. Ти, блядь, читав, блядь, що ти
Ситуація в районі, а ви
Що?
розпорядження просиш?
стали що тут буксуєте свою камеру.
Ти хто, перевіряєш, що у нього розпорядження просиш?
На
Я вас прошу.
Та
якому основанні він
Я вам
є хто такі, блядь,
зупинив? А хто
пояснив.
що ти...
він такий, що він зупинив?
Відійди. Товариш майор, відійди.
А хто він такий, що він зупинив?
Чого ти у нього розпорядження просиш?
Хто він такий, що він зупинив?
Ти чого розпорядження?
Він розказує, що є операція.
Ви чуєте мене?
Ти що, дурень, блядь?
Проводить. Да, я дурень.
Не операція, план сирена введений.
Та ти баран, нахуй. Ти баран, блядь, він зі зброєю,
План сирена.
Ну і що, що він зі зброєю?
якого ти хера не будеш? Ти що, дурак, блядь?
А може він переодітий, блядь, зі зброєю, блядь?
Ти долбойоб переодітий, поняв чи ні, блядь?
Тобі посвідчення показали.
І ти так само з камерою, блядь, в
Є посвідчення, вас показали.
А ви хто, хто ви такі є?
жопу собі запхни. Хто я такий є, такий самий громадянин України, як ти і ти, блядь.
Ну все, йди.
Ну і все, блядь. Ти баран, блядь.
Баран ти, блядь.
Ти баран самый настоящий, блядь.
Що далі?
Товариш пасажир, я вас попрошу, заспокойтеся.
Що далі?
Дебіл ти, блядь.
Дебіл ти.
Я, я вас прошу, розійдіться.
Ти дурак.
Розійдіться, я вас прошу.
Я тебе зараз грію тут, о, блядь, підеш
Я вас
Ну грій.
заяву писати, поняв чи ні, блядь?
прошу, розійдіться.
Бери, присяли в машину.
Пожалуйста, розійдіться, заспокойтеся.
Ти долбоёб, блядь, начитався, блядь, хуй зна що,
Товариш пасажир,
Що ти хочеш?
поняв чи ні? О ти
заспокойтеся.
Тебе хтось сюди кликав?
дурак, блядь. Я
Заспокойтесь, будь ласка.
Беріть,
тобі ще раз кажу, блядь.
Тебе хтось
присядьте, хлопці, і їдьте
Я
сюди кликав?
далі.
Товариш майор, відійдіть, будь ласка.
вас прошу, заспокойтесь.
Мене хтось кликав, блядь?
Тебе хтось сюди... Да.
Ти що цирк влаштовуєш, ти, блядь?
А що ти хочеш?
Що
Я кажу,
Що
ти цирк влаштовуєш?
заспокойтесь.
ти хочеш?
Що цирк влаштовуєш?
Що ти хочеш?
Що цирк влаштовуєш?
Що ти хочеш?
Мудак ти, блядь.
Заспокойтеся.
Мудак ти, блядь.
Ти понял, блядь? Ти придурок, нахуй.
Тебе хтось сюди звав?
Беріть, присядьте в машину і їдьте далі.
Присядьте, будь ласка.
Козел, блядь.
І не провокуйте, дійсно,
Це треба це
Ти за рулем
це неправильно ви робите.
все робити, скажіть.
приїхав, понимаєш, сидиш збоку, сиди і нюхав відео.
Ми сутки на роботі, ви
Да,
Ти сидиш за
провокуєте спеціально.
да.
рулем, блядь, сядь нахуй і сиди, блядь.
Бачиш,
Тебе хтось сюди кликав,
Ви чуєте чи ні?
придурок.
блядь.
Товариш пасажир.
Що поняв, блядь? Слышиш, чорт ти, блядь?
Беріть, присядьте. Беріть, присядьте.
Товариш пасажир, заспокойтеся.
Що, блядь?
Чекайте.
Заспокойтеся, я кажу.
Ти скажеш.
Ви мене чуєте?
Що?
Беріть, присядьте в машину.
Іди сюди. Що таке?
Товариш пасажир, заспокойтеся.
Нормально. Забирай, візьміть лучше камеру, виключи, заберіть людину свою.
Дурак, блядь.
Ну заспокойтеся.
Я його не трогав.
От якби ви не починали сваритися, все би було спокійно, все було.
Його хтось трогав? Його хтось трогав?
Я вас попрошу, присядьте, будь ласка.
Його хтось трогав?
Присядьте, будь ласка.
Клоун ти, блін, понимаєш?
Я не хочу. Я хочу тут стояти.
Я вас поняв. Дайте я ще допровірю водія, відпускаю і все.
Будь ласка.
Ну тільки не сваріться, будь ласка. Не провокуйте нікого, добре?
Ніхто не свариться. Ніхто нікого не провокує.
Я вам сказав причину.
Чоловік зі зброєю, він, блядь, переодітий.
Це я не сам собі став сюди.
Пойміть, ну, якщо є причина, правильно?
Я ж кажу,
Є, ви можете це перевірити, набрати
Є.
розложив на.
Ну я не зобов'язаний набирати, у вас це має бути на руках, правильно?
чергово.
Пан майор, пан майор, я, я, я правильно кажу?
Тяжко вам щось пояснити. Я вам чесно кажу, вам тяжко щось пояснити.
Якщо введена якась операція проводиться, хоч троє.
Що ви правильно кажете? Я вже сутки тут стою, зрозумієте мене чи ні? Вам все одно?
Ви, ви, ж, ви ж не питаєте, скільки я на ногах.
Вам, вам все одно це становище?
Понімаєте? Ви ж не питаєте, скільки я.
Я вас питаю, вам все одно це становище, що шість чоловік втекло з-під варти?
Вже п'ять зловили.
Вже п'ять зловлено.
Чотири.
П'ять.
П'ять.
У нас є інформація, що чотири.
От бачите, п'ять зловили, один самий рецидивіст, той, що зі зброєю ще бігає.
А як, а як п'ятого зловили?
П'ятого зловили е, на пиріжках е, в селі
Прав... Правдіка? То це четвертий був.
Да, правда, все. Ну, казали, що п'ять.
Це був четвертий.
Ну, ну пойміть, ну, якщо проводиться операція, у вас має бути підтверджуючий
Це був четвер.
Нема, нема того, що ранений, і нема оцього рецидивіста Романко.
документ. Ну, са- само злобно.
Да. Оцих двох нема. Ви кажете п'ять. Ну, у нас інформація, що поки чотири було. Я вас попрошу, не сваріться.
Ми, мож, ми можемо їхати.
Да, дайте, можна я ще допровірю, будь ласка.
Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ще свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.